Привіт-привіт! Ви на каналі Backyard Dacha. І сьогодні замість дерена Елегантісіма, який не вижив у нас на дачі, з двох, два кущика залишилося з чотирьох, будемо саджати самшит, той, який тут і до цього ріс, і добре себе почував у посушливих умовах. Якби не вогонь від сусідів, то так би він вже величеньким і ріс. От такі великі кущі самшиту ми купили, але що хочу показати одразу, отак вони виявляється, отак корені рубають, коли викопують. Я такого не знала, бо завжди покупляла менші кущики у кашпо. Так попередньо застелили ми тканиною, викопавши попередньо, розрівнявши таку кучу землі, відразу викопали ями, а потім застелили, щоб зверху садити. Потім, розрізавши нахрест тканину, тепер можна саджати зручно, а не навпаки. Полили, звісно, додали мікоризу для того, щоб коренем добре там було, і осмокот пролонгованої дії добрива. І отак, постромлявши нехитрим способом самшит, він тепер буде в одній лінійці з лавандином. Як приживеться, то вже пострижемо тоді. Що ви думаєте з цього приводу?